Пам'ятник воїнам Житомирщини, які загинули на Сході, можуть встановити у центрі міста на майдані Соборному. Зміну локації монументу обговорили під час зустрічі представників департаменту архітектури Житомирської міської ради, членами сімей загиблих учасників АТО та представників громадських організацій четвертого лютого.
Ну, проблема в тому, що немає єдиного бачення стосовно локації, де саме повинен бути встановлений цей пам'ятник. Ось рік тому було запропоновано і проголосовано більшістю встановлення на біля меморіалу слави. А місяць тому на засіданні журі ми отримали протилежну пропозицію, щоб встановити у центрі.
На зустрічі присутні обговорили три основні ескізні пропозиції пам'ятника, які журі обрала з-поміж тринадцяти варіантів минулого року, та з'ясували, де ж саме родини загиблих та громадські організації хочуть бачити монумент.
Ну, ми маємо чітко усвідомлювати, що мають пацани право на більше визнання, ніж на Корбутовці, пам'ятник, який, в принципі, розчиняється повністю із монументом. Що для нас найголовніше? Для нас найголовніше звитяга хлопців, їхній подвиг. І це центральне місце в сьогоднішній історії. І тому позиція нашої спілки чітка, що пам'ятник воїнам АТО має бути знаходитися в центрі міста Житомира. Є, в принципі, два моменти. Є дві думки: або це на місце там, де раніше був Ленін, або це на місце там, де раніше був указ Президіуму Верховного Совета про визнання.
Якщо тут були, зараз тут присутні ті, хто був четвертого червня, повинні пам'ятати, ми не проти були цього. Чому Карбутовку вибрали? Тому що це місце нам просто ніхто не давав. Не треба нас уговарювати, що там треба. Ми за. Тільки дайте те місце. От в чому питання. Тоді було, вопрос стояв, де хочете, тільки не те місце. У нас вже такі мислі, ми допускаємо, що ми не доживемо. Ми не побачимо цього пам'ятника нашим дітям.
У нас десятки тисяч людей по всій області, які вважають за потрібне поставити пам'ятник саме тут. Хто ті, хто ті люди, хто хоче там інший пам'ятник? Хто вони, де вони взагалі?
Після тривалих обговорень більшістю голосів присутні проголосували за зміну локації пам'ятника. За словами головного архітектора Житомира, дане рішення є рекомендаційним. Далі її розглянуть члени виконавчого комітету міської ради.
Отримали пропозицію від цих об'єднань, від родин. Будемо виносити це на обговорення міськвиконкому, можливо, Бо, ну, звичайно, що ми тут не приймаємо рішення. Треба довести той конкурс, що зараз відбувся, чи, ну, відбувається, такий, як втративши чинність, або довершити, закінчити його нарешті і оголосити новий, новий, але перед цим треба зрозуміти самим, да? І оголошувати нові, нові умови, нову локацію, збирати знову. Це ще рік, а може і два роботи по конкурсу, по створенню, по пошуку пропозицій.